Всім привіт! Вітаю вас в новому відео. На годиннику дев'ять тридцять ранку ми з Леончиком вже гуляємо. Останнім часом, коли ми повернулись до Києва, Леончик почав дуже рано прокидатися, десь о п'ятій тридцять, о шостій. Я думаю, що це із-за того, що йому жарко і він не може довго спати, тому так рано прокидається. Хотіла вийти на прогулянку ще раніше, проте, поки приготуєш сніданок, нагодуєш дитину, все прибереш, помиєш дитину. До речі, миємо зранку Леончика ми десь рази три, напевно. От, поки зберешся сам, збереш дитину, то вже і так вийшло, що вийшли ми не о восьмій, як я хотіла, а о дев'ятій тридцять. Але нічого, сьогодні, до речі, на вулиці зранку не жарко, поки що комфортно, десь двадцять чотири градуси, от, але в день буде тридцять три. Поки я пам'ятаю, треба сходити на нову пошту, відправити босоніжки і забрати там ще одну посилку. Вона вже там три дні лежить, я вже навіть її переадресовувала на Сергія, але він теж забуває її забрати. Там для Леончика прийшов вже зимовий комбінезон. Яка гарнюща лаванда, такі великі кущі. Клас. Так, посилку забрала, і тепер мамусі необхідна кава. Кава є, сьогодні холодна, бамбл. І дивіться, як гарненько ми з Леончиком сидимо біля гортензії. Краса. Леон палички їсть. Зараз перекусить і буду його вкладати спатки. Леончик, пішли. Іди зі мною, будемо зараз відкривати посилочку з тобою. Ну що, відкриваємо посилочку. Прийшла вона з сайту Answear. О, я так довго її чекала, хоча вона прийшла швидко, просто <laughs> так вийшло, що ми довго її забирали, бо забували постійно. Так, накладна. І тут ба-бам-ба-бам! Комбінезон. Іди сюди, зайчик, будемо дивитися. Будемо дивитися. Так, отой можеш брати пакет. Цей поки що нам потрібен, бо треба поміряти комбінезон спершу. Але я думаю, що все ок. Ого! Такий величезний. О, Леончик плескає в долоньки. Це тобі, зайчик, дивись. Дивись, який класний, гарний. <laughs> Так дивиться.
Бу-бу-бу-бу-бу! <laughs> Так, дивіться. Замовила Леончику ось такий зимовий комбінезон. Це фінський бренд Рейма. Дуже класний бренд. Не дешевий, одразу скажу. Але я купила цей комбінезон з хорошою знижкою. Ну, більш-менш приємна ціна була. Спочатку хотіла чорного кольору комбінезон, але я е, чекала, можливо, буде знижечка більше на нього. Проте дочекалася, що е, той чорний комбінезон став е, по повній вартості, без знижки. От. Тому там залишилось декілька варіантів не чорних, не однотонних зі знижкою, і я вибрала саме ось такий темно-синього кольору з лисичками такими блакитними. Ну, я думаю, що буде супер на зиму. Да, Леончик? Будеш такий яскравий у нас. Всі похмурі, чорні ходять, а ти будеш яскравий. Лізе, лізе вже. Обережно, сідай, зайчик. Ой. Абу-бу-бу-бу. До речі, у мене в коментарях запитували, як я буду ставитись до того, коли Леончик буде сам обирати, що йому одягати, які речі. В принципі, нормально, да, Леончик? Буде потім все за твоїм бажанням. Поки у тебе бажання ніякого немає, то мамуся тобі обирає одяг. Коли підростеш і будуть тобі подобатись різні герої, ну що ж, будемо купувати одяг з героями. Це ж дитинство, тому я нормально до цього ставлюся, відношусь. От. Ну, як бачите, я не бежева мама, бо у нас вже такий яскравий комбінезон, босоніжки теж яскраві, да, зайчик? У нас є і бежеве, і є щось кольорове, яскраве. Так, що хочу сказати. Комбінезон вісімдесят шостого розміру. Леончик, а ну йди сюди. Але в цьому бренді розміри йдуть плюс шість. Тобто вісімдесят шість плюс шість, він, цей комбінезон підійде до дев'яносто другого розміру. І тут на етикетці вказано вісімнадцять-двадцять чотири місяці. Якраз Леончику буде півтора рочки на зиму. До зими я маю на увазі. От, він ще підросте. Опа! Обережно! Як ми тебе вчили спускатися? Ось так.
Ні, не перевертайся. Коротше, почав спускатися з дивану на животі, головою вниз, і взагалі ще йому хочеться просто е- зробити крок вперед, стоячи, і типу спригнути з дивану. Звісно, що ми йому не даємо це зробити, але він намагається. Тому слідкуємо <laughs> за ним. Ну все, все, все. Дивіться, який модний. Ми погуляли, Леончик поспав дві годинки на вулиці. Вітерець на вулиці був, в затінку добре. Прийшли додому обідати. Мені подобається, що цей комбінезон не товстий, а він доволі тоненький, проте дуже теплий. Не такий, знаєте, ото набивний, що незручно навіть в ньому ходити. Цей дуже зручний, буде в ньому комфортно рухатися. Тканина тут водовідштовхуюча, також водонепроникна, вітронепродувна, шви не тільки прошиті, а ще й проклеєні. Є світловідбивні частини. Ось, бачите, ось ці сірі. І ззаду теж є. Ось, тому в темряві буде видно дитину на дорозі, якщо раптом вибіжить. Штрипки силіконові, вони знімаються або регулюються, вони ось на гудзиках. Манжети на резинках. І рукави так само тут на резиночках. І ще, дивіться, є мікрофібра тут. Капюшон знімається, тут регулюється на липучці. Хутро штучне теж знімається. Всередині утеплений мікрофіброю. Тут липучки, блискавка. Зараз я розстібну. Прям видно, що дуже якісна річ. Кишенька є на блискавці теж. Ось, можна прати в пральній машинці і сушити.
В сушарній машині. Тут можна підписати, написати номер телефону, прізвище, ім'я по батькові дитини. Все продумано. Ось тут ще регулюється зсередини. Класний. Декомір теж, бачите, мікрофібра. Буде тепленько. Я прям задоволена, мені дуже подобається. І встигла ще придбати зі знижкою, бо я вже сьогодні заходила і саме в цьому забарвленні, в такому кольорі вже немає цих комбінезонів. Скажімо так, останній купила. І я виставляла сторіс в Instagram, багато дівчат написали, що дуже-дуже класна фірма, класний бренд. Ну, я це і так знаю. Шапка у Леончика є зимова з ейч енд ем, темно-синя, вона сюди підійде, можна буде ще якусь придбати. І взуття. Взуття буду вже купувати восени, бо невідомо, який буде розмір ноги. Якщо розмір одягу ще можна вгадати, то з розміром ніжки можна пролетіти. От. Роздивлюсь теж варіант взуття від Рейма, але подивлюсь також і інші бренди. О, який красень! <laughs> Леончик, тобі пасує. Дуже гарно тобі в такому кольорі. Так, дивіться, який запас. Ось рукави. Ось в ногах ось так. Я думаю, якраз до зими підросте і буде супер. Клас, Леончик. Мені прям дуже подобається. Такий дорослий в цьому комбінезоні. Жарко, жарко, ну все, мамуся знімає. І незручно, бо <laughs> великий. Великий. Але файний який. Файний. Отак. Відварила куряче філе, знаєте, дуже зручно. І бульйончик є, і філе можна використовувати на канапки замість ковбаски, до салатів додавати, ну і просто з гарніром їсти. От, і зараз якраз хочу Леончику приготувати обід. На обід у нього буде курка з кускусом в томаті. Я вже порізала дрібненьку курку. Зараз трохи Підсмажу, ну я смажити не буду, трошечки так спасирую на топленому маслі, додам туди томатного пюре. Ось це пюре можна діткам. Тут дуже гарний склад. Тут тільки пюре томатне, виготовлене зі свіжих перетертих томатів. І все, більше нічого немає. Постійно купую це пюре. Класне. Так, ну і додам пів стакану кускусу, залью водичкою і все буде така в нього страва. Все, обід готовий, кускус з куркою, помідорчик та малинка. Ще тут кускус залишився, перекладу в контейнер і буде на завтра. Ще хочу зараз приготувати натуральне бананове морозиво. Якраз у мене є ось такі формочки яскраві. Купувала їх на iHerb. Якраз їх випробую. Так, для приготування потрібен один стиглий банан, трохи ягідок, у мене малина і вершки. Зараз наріжу банан, додам ягідки, все переб'ю блендером і трошечки вершків додам. Ой, ну супер, якраз з цих інгредієнтів вистачило на мою форму. Буде чотири морозива, вони такі невеликі за розміром. І ще трохи залишилось, можливо, на п'яте теж вистачило б, але, як бачите, тут формочка на чотири. Так, вставляю ось ці тримачі. Так, відправляю форму в морозильник і вже завтра дістану, і Леончик буде куштувати. Ну, я з ним теж.
Треба закривати вже вікно, бо вже почало воняти гарю, дивіться, димка з'явилася. Це все принесло з правого берега. А я, знаєте що, вирішила <laughs> розібрати сушарку, поскладати речі. Нащо спати? Посплю в іншому житті. Я вирішила не зупинятися на складанні білизни. Все, до речі, вже давно поскладала. Встигла зварити компотик. Готую сніданок. На сніданок омлет з помідорами та зеленню. Це порція для мене та Леончика. І окремо зроблю для Сергія. Вони ще сплять. Ну, ось такий у мене вийшов сніданок. Буду снідати сама, бо я вже дуже зголодніла. А хлопці вже поснідають без мене, коли прокинуться. Поснідаю в тиші, в спокої. Заряджається вентилятор. Дуже-дуже жарко вдома, прям як в сауні. Так, мені смачного. М-м-м. Літні сніданки – це любов. Не встигла мама сама поснідати, прокинувся Леончик, тож буду годувати його і паралельно їсти сама. Так, увімкнула ще ось такий вентилятор є міні, ручний, він взагалі ось так складається і на вулицю можна брати. До речі, дуже класно дме і охолоджує.
Так, мені все ж таки вдалося трохи поспати. Недовго, правда, десь хвилин тридцять-сорок. І це був неміцний сон, а такий поверхневий, проте трошечки підзарядилася, хоча все одно відчуваю себе втомленою і розбитою. Вже другу ніч поспіль ми не спимо. Ну, ще минулу ніч після відбою я лягла спати, а сьогодні я всю ніч не спала. Хоча вчора ввечері я десь об одинадцятій лягла спати і, напевно, десь дві години проспала до того моменту, як розпочалась повітряна тривога. От, вже другий день поспіль обстрілюють Київ наші сусіди-терористи. Хоча вчора вони гатили по Луцьку, а повз Київ пролітали і ракети, і шахеди, і багато шахедів все одно залітали в Київ. І було в нас гучно, і ми чули і шахеди, і вибухи. А сьогодні вночі гатили по Києву. От. На жаль, є постраждалі і є загиблі люди. І це дуже страшно і дуже сумно. Сподіваюся, що хоча б ця ніч буде спокійною. Щоб не хвилюватися, виспатися. А то, знаєте, зараз у нас таке життя, що вночі ми виживаємо, а вдень живемо. Якось так. Хотіла поприбирати сьогодні, напланувала, що приберу на полицях, там, де іграшки, і приберу в шафі. Проте відчуваю, що взагалі в мене на це немає ресурсу, немає сил, немає настрою, тому відкладу це, напевно, до завтра. Наклала собі патчі, щоб хоч трошечки привести обличчя в порядок, тому що, ну, видно, що я дуже-дуже втомлена. Да, Леончик? Леончик так на мене дивиться. Ку-ку. Дивись, які ми гарненькі з тобою. М-м-м. Мама і синочок. А кудрі, бачите, які?
Не сильно видно на камеру. А ну, Леончик, покажи своє волоссячко. <laughs> Маленький хвостик можна зробити. Я вже займаюся приготуванням обіду, вже зварила гречку і зараз буду готувати кабачки. Хочу поділитися з вами ідеєю та рецептиком, як можна приготувати кабачки. Для цього мені потрібно два кабачки, дві моркви, дві цибульки, часничок за смаком, зелень, зелень підійде люба, яка у вас є, сіль, можна також додати улюблені спеції і сметанка. Моркву я натерла на крупній терці, порізала цибулю кубиком, додала олію, ставлю тепер пательню на плиту. І поки овочі будуть підсмажуватись, я поріжу кабачки. Морква з цибулею вже підсмажилась, додаю туди кабачки, порізала їх кубиком. Кабачки вже такі напівготові, додаю до них водички. Тепер в пательню додаю сметану, перемішую все ретельно. Тепер додаю сіль. Ну, якщо будете додавати улюблені спеції, то можна їх теж вже одразу додати. Накриваю кришкою пательню і залишаю хвилин на п'ять. п'ять хвилин вже пройшло. Я додала зелень та часник. Зараз все це перемішаю. Такий аромат. М-м-м, пахне дуже смачно. Так, я перемішала, накриваю кришечкою ще буквально на три-чотири хвилинки. Страва вже готова, показую, що вийшло. Я вже скуштувала це дуже смачно. Буде смакувати з любим гарніром. Ми сьогодні будемо їсти з гречкою та відварною куркою. А взагалі буде дуже-дуже смачно з картопляним пюре. Обов'язково приготуйте, це швидко, легко і недорого.
Ну що, будемо куштувати морозиво, яке я вчора робила. Дістаю. Ой, подивіться! Яке класне, Леончик! Це тобі. Ану, давай, твоє перше морозиво. Ти ще ніколи в житті не їв таке.
Роздивляється. Бачите, зручно йому тримати буде. Холодне, да, холодне. Треба облизувати. <laughs> Ти хочеш познайомитись з текстурою, да? А я, бачите, поставила в теплу водичку, щоб легко було дістати. Зараз я її собі дістану, теж спробую. Песик. Ав-ав-ав. Песик, песик.
Два,
Так, песик.
два,
Сусідський. Ну, давай, куштуй вже.
два,
Давай тобі допоможу. Дістала і собі, вже спробувала, все дуже смачно. М-м. Леончик ще грається. Не розуміє, що треба робити, <laughs> бо воно йому холодне. Може, як трошечки розтопиться? М-м. Смачно. Серйозний такий. Давай, зайчик. Облизуй. Так, треба облизати. Язичок діставай. <laughs> Отак. <laughs> Такий смішний, я не можу. Тримай. Тримай.
два,
Треба їсти, бо розтане зараз. Їж, зайчик. Це дуже смачно.
два,
Ти як розпробуєш, потім тільки будеш просити у мамусі. Тут, до речі, виходить невелика порція. Леончик, це мамина. У тебе он є. М-м.
два,
Так, так. М-м.
а, м,
Давай. Їж і на вулицю зараз підемо.
Спробуй, спробуй. Вже трошки розпробував. Ці перші емоції. Леон, ти так кривишся? Ну, бо холодне, да? Ну, все. Не будеш більше? Ні? На, тримай. Ладно, буду завершувати це відео. Дякую вам за перегляд. Ми з Леончиком вам бажаємо гарного настрою, тихої ночі. Нехай у всіх все буде добре. І до нових зустрічей. Па-па. Дивіться, який. Па-па, кажи па-па.